Слава Україні! Розпочалася п'ятсот сімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, обстрілюють не лише позиції українських військ, а й цивільну інфраструктуру населених пунктів. Так, минулої доби Російська Федерація атакувала Україну шістьма ударними Б П Л А типу «Шахед», з яких два знищено засобами протиповітряної оборони України. Окрім цього, від ракетної атаки на місто Кременчук постраждало понад тридцять людей, серед яких троє дітей. Також через цинічний ракетний удар постраждали й мирні жителі Юрківки Запорізької області. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сьогодні вночі окупанти атакували Україну п'ятнадцятьма дронами камікадзе типу «Шахед». Підрозділами протиповітряної оборони знищено чотирнадцять ударних дронів противника. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Минулої доби відбулося понад тридцять бойових зіткнень. Ворог завдав п'ять ракетних ударів та сорок дев'ять авіаційних ударів. Здійснив двадцять чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах держави. Авіаційних ударів зазнали Бологівка Харківської області, Надія, Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області, Богданівка, Кліщіївка, Північне, Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Водяне, Вугледар, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка, Роботине Запорізької області, Козацьке, Миколаївка, Одрадокам'янка, Тягинка, Антонівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Бахмутському напрямку сили оборони успішно відбили атаки противника в районах Міньківки, Оріхово-Василівки та Григорівки Донецької області. Противник намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. Успіхів не мав. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни успішно відбили атаки противника в районах Авдіївки та Сєвєрного Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки та Красногорівки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив дванадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Запорізькому напрямку атаки ворога в районах Роботиного та Вербового Запорізької області завершилися для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. Наші захисники продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, завдають окупаційним військам втрат. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту та змушують відходити із займаних позицій. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони продовжують контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація сил оборони завдала удару по штабу командування Чорноморського флоту Росії в тимчасово окупованому Севастополі. дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ уражено два зенітно-ракетних комплекси та чотири артилерійських засоби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали п'ятсот десять окупантів, одинадцять танків, двадцять одна бойова броньована машина, тридцять три артилерійські системи, чотири ер ес зе ве, два засоби пе пе о, вісім бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета та двадцять шість автомобілів. Підтримуйте Збройні сили, переможемо разом. Слава Україні!